А у вас в родині ходили історії про те, як коли людина змінює партнера, то вона змінює своє життя? Ну, простими словами казали, от вийшла вона заміж за іншого і дивіться, як розквітла. Або дивіться, от він змінив собі дружину, одружився вдруге і став таким поважним і серйозним. В психології є пояснення цьому феномену. Цей феномен називається ефект Пігмаліона. Ім'я Пігмаліона йде із стародавньої Греції, і розкритий він у міфах стародавньої Греції. Що на Кріті жив-був поважний скульптор, дуже талановитий, і його звали Пігмаліон. І от він розчарувався дуже сильно у всіх жінках і сказав, що ніколи в житті одружуватись він не буде. І він створив прекрасну статую з слонової кістки, і це була жінка. І була вона така прекрасна, що він, звісно, в неї закохався. І, кохаючи її, він молив богиню Афродіту, щоб вона оживила цю статую. Звісно, Афродіта була жінкою співчутливою, і вона оживила цю статую. І дали вони їй ім'я Галатея. І це міф про Галатею і Пігмаліона. І от як же цей міф розкривається з точки зору психології? Секрет в тому, що якщо дорослій людині або дитині говорити хороші слова, ставитися з повагою, приділяти увагу інтересам, це надихає людину, і така людина починає розкриватися. Наприклад, якщо ви будете звертатися до свого партнера і розповідати йому, який він нікчемний, як в нього нічого не виходить, який він недолугий, поганий, або яка вона погано готує борщ, погана господиня, погана дружина, звісно, нічого хорошого з цього не вийде. А якщо ви будете звертати увагу на позитивні сторони і розповідати про те, що ця людина має в своєму арсеналі хорошого, то така людина буде відчувати підтримку, довіру, успішність свою, і тоді її самооцінка буде спливати догори, і вона буде показувати хороші результати. Так само це стосується дітей. Я не знаю, як в вашому досвіді, а от в моєму, особливо педагогічному, я пам'ятаю такі історії, що коли приходив інший вчитель в клас і починав з повагою ставитися до дітей, ці діти показували дуже хороші результати. І от той учень, якого садили на задню парту, і ніхто на нього не звертав увагу, і всі поставили хрест і казали, що він не дуже тягне шкільну програму, при роботі з таким вчителем ця дитина розкривається і розквітає як квіточка, і показує хороші результати, тому що її самооцінка поруч із такою людиною росте.
Тож давайте всі трішечки будемо афродітами і дозволимо собі звертати увагу на сильні сторони наших дітей, наших партнерів, щоб вони розквітали на радість нам, як батькам, або нашим стосункам, тому що ми всі хочемо, щоб у нас було добре, гармонійно, тепло. Тому ми всі трішечки афродіти.